Хто то кашляє? Ти, Саша, теж починаєш кашляти. Ой, які класні!
А може вас?
Ой, які починання, ви які джентльмени.
Назарчик, давай, розказуй. Давай, починай. Ні, голосно. Хай пролісок.
Полісок
Дальше.
дарує нам лісом.
А дальше.
Все весняне дарує тепло.
Коли вітер у
Березень вітер.
що несе?
Не надію.
І що ще несе? І щастя. І
Радість і сміх.
і да. Все, іди даруй.
Дякуємо. Я тебе поцьомаю. Ходи поцьомаю. Назар, я тебе кажу поцьомаю. Не бійся.
Ще, ще, ще.
Дякую.
Ілюша, а тепер ходіть дівчатка неси.
Дякую.
Бери дівчатка.
Тетя Надя десь пішла це.
Неси і цьомчик, цьомчик щічку, цьомчик щічку, цьомчик щічку. Цьом щічку. А цьом щічку.
Але красиво.
Даруй. Назарчик. Назарчик даруй, кому хочеш. Все. А цьому не даєш? Давай.
Дівчата, бачите, як
Давай. І свято. Неси, неси.
дівчатка, та підходьте.
Неси Софійці.
Аня, підходи сюди. Одна Аня, друга Аня, ходіть сюди. Вікторія, підходи.
Неси.
Вони, вони в шоці. Очі такі. Та, не знаю, що, що то таке.
Боже.
Поцьомай, Ілюшка, Анічку, поцьомай, ти її любиш, правда? Та обніми гарно. Це твоя любов. Анна! Куди квіти дадуть? Анічка, бери квіточку.
І щічку по цьому. І щічку по цьому.
Та, Анічка таке Та, вона його постійно тероризує, він їй не дуже хоче давати якоїсь. Але вже. О, ні, ні.
Та візьми, Аня.
Бери, Анічка, квіти.
Візьми квіточки, Аня.
Дивися, Назарко тобі дарує квіти, він тебе вітає зі святом. Аня. А Назарко, поклади їй на квіточку.
Аня.
Дівчата, що кажемо? Дякую.
Дякую.
Дуже гарно нас хлопці привітали.
А ще є?
Супер! Ідіть, кладіть свої букетики в шафу.
А тобі не дали квіточки?
Ага, ви ще за...
Назарчик нам дай катрусі.
Не дали, боже мій.
Дай, дай, дай Вікусю.
Вікторія, та ти тут кружляла, кружляла і лишилась без квітів, чи що?
Дали.
Ой, які ви прекрасні.
Дякуємо, хлопці.
Дякуємо.
Порядку.
Ставте свої квіточки в шафу.
Ні-ні-ні.